На Коломийщині школярів та студентів з Днем знань привітав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Він відзначив гарний рівень підготовки усіх навчальних закладів області до роботи.
Сьогодні можу доповісти нашим людям, що у нас сто процентів готові всі школи до навчального року, всі відремонтовані, всі будуть з теплом, і не тільки школи, але всі дошкільні навчальні заклади. І крім того всього, ще <clears throat> на черзі цього року маємо здати шістдесят чотири дошкільних навчальних заклади і будуть ще до кінця року здаватись нові школи. Так що область до навчального року готова на всі сто процентів.
Варто наголосити, що у школах міста і району до першого вересня готувалися ретельно. В загальноосвітній школі номер шість повністю замінили дах, а шкільне подвір'я встелили бруківкою та прикрасили клумбами. Важливу роль у вихованні дітей та молоді на Коломийщині приділяють духовності. Тож до початку навчального року у загальноосвітній школі номер чотири було освячено молитовну капличку Святого Миколая, а на подвір'ї педагогічного коледжу під час урочистої лінійки освятили статую Діви Марії, що зустрічає студентів, викладачів та гостей навчального закладу біля центрального входу. На добре навчання поблагословили усіх учнів та школярів Коломийщини владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло та владика Коломийсько-Косівської Української православної церкви Київського патріархату Іоанн Бойчук.